Виплати шість з половиною тисяч гривень для найбільш вразливих категорій населення в рамках зимової підтримки стартували на початку цього тижня. Витрати, витратити ці кошти можна буде на ліки, одяг, взуття протягом шести місяців після надходження відповідно цих коштів. Які програми для підтримки українців, ну, власне, ще діють і чи достатньо їх, ми запитали в народних депутатів.
Однозначно, що пройти цей зимовий період дуже багатьом верствам населення буде вкрай складно. Ворог атакує інфраструктуру, в людей в нас немає світла, подекуди немає тепла, і це вкрай погано. Добре, що уряд закладає програми підтримки для громадян. Варто би було розширювати лише перелік тих, хто може отримувати цю допомогу, бо це зараз протягом зими дуже важливо для українців.
Є ще е, ряд інших програм, які підтримують внутрішньо переміщених осіб. До речі, з наступного року вже буде діяти і вже реєструються ті особи для отримання два мільйони гривень для компенсації втраченого житла. Це категорія внутрішньо переміщених осіб. Також є програма підтримки окремих родин, також є компенсація для субсидії для домогосподарств, які сукупний дохід не можуть, як кажуть, справитися з навантаженням на бюджет. Через те програм існує більше десяти.
Саме основна програма насправді це житлові субсидії. Люди, котрі мають певний недостатній дохід, вони мають право оформити субсидії, які держава навіть попри воєнний стан продовжує виплачувати, так би мовити, і реалізовувати цю програму. Допомоги внутрішньо переміщеним особам також залишається програма щомісячні виплати тим людям, які втратили житло або змушені були виїхати із зони бойових дій. Підтримка по програмам через соцзахист малозабезпеченим сім'ям, міжнародна підтримка, яку держава координує з різними інститутами, такими як ООН, ЮНІСЕФ, Червоний Хрест. Тому ряд програм працює, але очевидно, що їх недостатньо.
Більше шістсот тисяч українців від держави отримують шість з половиною тисяч гривень. Це діти-сироти, діти з малозабезпечених родин, діти з інвалідністю та люди з інвалідністю першої групи.
Внутрішньо переміщених осіб, а також одинокі пенсіонери. І за ці кошти українці зможуть придбати одяг, взуття та ліки. Також паралельно ще працюють програми державні на підтримку внутрішньо переміщених особ. Це і соціальні виплати, також працюють міжнародні гуманітарні програми і програми, які ухвалюють органи місцевого самоврядування. Але, на жаль, під час війни людей, які потребують уваги та підтримки, стає все більше, і чи достатньо цієї допомоги? На жаль, ні, тому що людям дуже важко, і під час війни допомоги ніколи не буває достатньо. Зростання цін, переміщення, втрата житла, втрата роботи, втрата здоров'я.